Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім. Цікаво, як правильно підібрати колонку для бас-гітари. От, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. От, і погнали. Так, заходимо в Google і пишемо "купити колонку для бас-гітари". Ну, погнали. Для бас-гітари вже потрібна велика колонка. От, але не обов'язково прям розміром з весь світ купляти. Ну, потрібно не маленька така, так. Дивіться. Наприклад, можете купити там такий там або Marshall, от, або можете купити Корт. От, Корт теж гарний, можете там ось такий підсилювач взяти, він коштує 5000 гривень. От, далі можете, наприклад, якщо вам потрібен більш продуманий підсилювач для бас-гітари, от, то можете взяти вже ось такий. Він доволі такий великий, багато всяких крутилочок. От, і він переноситься. Потужність дуже велика, баси будуть великі. Коштує 23 786 гривень. От, якщо, наприклад, вам потрібен комбо, там вам потрібен підсилювач до 13 тисяч гривень, ну максимум до 15, то візьміть ось такий комбо-підсилювач Корт CM150. Його потужність, то, бачите, додаткові характеристики для бас-гітар. Бачите, якось так виглядає ці комбо-підсилювач. От, наприклад, якщо ви новачок, то можете взяти ось такий то можете взяти хоча б ось такий комбо-підсилювач. О, це такий доволі гарний комбо-підсилювач. От, якщо, наприклад, ви хочете собі від Marshall, то Marshall, говорю відразу, це вже не дешево буде. От.
Так, ну дивіться, друзі, ви можете, наприклад, якщо хочете гарний комбопідсилювач Marshall, якщо вам потрібен прям дуже гарний, дуже-дуже гарний, то візьміть ось такий, але він буде коштувати 46 тисяч гривень. Якщо потрібен до 20 або до 17 тисяч, то візьміть ось такий комбо-підсилювач, от бачите, для електрогітари, ну для бас-гітар знайду. От. Бачите, друзі. От, або можете ось такі взяти, але це вже прям професійний. От, друзі, наприклад, якщо ви хочете від Marshall собі комбо-підсилювач, спочатку можете ось такі взяти. От, потім можете взяти вже ось такий комбо-підсилювач, потім можете взяти ось такий, ось такий, ось такий, ось такий і так далі. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як підібрати комбо-підсилювач для бас-гітари.